Полку творчих об'єднань бердичівських фотохудожників прибуло. У місцевому музеї історії заявила про свою появу Бердичівська фотографічна фундація. Заявила красиво, вишукано, казково виставкою робіт одного зі своїх членів В'ячеслава Міщенка. Бажання помилуватися витворами у жанрі макрозйомки виявило чимало охочих від друзів та колег фотомайстра до керівництва міста і усіх, кому не байдужий цей вид мистецтва. Чудовим подарунком городянам до Дня усіх закоханих назвав зустріч у музейній виставковій залі бердичівський міський голова. У створенні фундації Василь Мазур вбачає прояв гарних намірів і бажань. Ідейні натхненники цього товариства, переконаний, закохані у рідне місто та прагнуть внести в його історію щось своє.
Мені надзвичайно, як людині, як міському голові, дуже приємно, що з кожним роком таких організацій все більше і більше. Тобто творчих людей. Бердичів має таланти, ми ще раз переконуємося в цьому. Сьогоднішній день це є тому підтвердження. Я скажу вам так, що сьогодні, сьогодні ми можемо сказати, що ця організація, яка створена, вона принесе тільки позитив для міста Бердичева. Я в цьому переконаний. Я знаю цих людей, знаю В'ячеслава, знаю Валерія, знаю всіх учасників цього процесу. Коли один е, чоловік, який зайшов, я кажу, і ти також в цьому процесі? Він каже, да. А він воїн, інтернаціоналіст, афганець. Вони об'єдналися, в їх єдина мета – любов до міста Бердичева і показати, як вони бачать це. І зробити так, щоб нас всіх заохотити до нових кроків відносно міста Бердичева.
Власне, днем народження фундації її очільник, член Національної спілки фотохудожників України Валерій Мельников, називає шосте січня. Чому саме фундація? Та тому, що це слово символізує основу і те, що вони у Бердичеві надовго. Його команда прагне створити таке собі творче фотосередовище, в якому знайдеться місце і профі, і аматору. Вхід до царства фотографії вільний.
Ніхто таємниць свого майстерності не, не буде створювати. Ми будемо організовувати майстер-класи. У нас в планах створення е, дитячого фотоклубу, шкільного фотоклубу. У нас е, дуже скоро, десь в березні місяці, буде об'явлений е, в місті Бердичева конкурс серед школярів і також е, фотоконкурс е, серед студентів. Це мається на увазі е, студенти пед, пед, педколеджів всіх і профтехучилищ. От. Це буде мобіла фото, фото на мобілу. Бо, як ми знаємо, що казали сьогодні тут, що є одна кнопка шедевр в будь-якому пристрою фото, фотографічному, її треба тільки знайти. Це буде фотоконкурс не просто, аби ради того фотоконкурсу. Будуть призи, хороші призи. І ми будемо шукати тих людей і допомагати молодим людям, молоді нашій, трошки по-іншому дивитися на цей світ і е, Заохочувати їх до мистецтва.
У витоків створення Бердичівської фотографічної фундації стояло одинадцять місцевих майстрів жанру фото. Усі вони отримали новенькі посвідчення членів організації. У корочці під номером вісім ім'я автора виставки В'ячеслава Міщенка, людини талановитої і різнобічної. Його інтереси розповсюджуються на усе красиве, що є навколо. Безкінечно довго може говорити про особистість свого батька та його захоплення донька Марина. Він і фотографує, каже, і малює, і вірші пише, і з дерева вирізає.
Він е, з самого дитинства возив мене і в ліс, і на різні прогулянки, прививав мені оцю любов до природи. Я йому дуже за це вдячна. І, напевно, я бажаю кожному, кожному, щоб ви звертали увагу ось на, на, на таке. Це дійсно чарівно. Десь квітка зацвіла, і бажаю, щоб у вашому серці теж завжди цвіла весна.
Зі світом фото взагалі і макрозйомки зокрема, В'ячеслав Міщенко познайомився ще у ранньому дитинстві. Гідом невідомими тоді стежками фотомистецтва виступив його батько, теж любитель фотографії. Згадуючи сьогодні апаратуру минулого і віддаючи належне тодішнім «Зенітам», «Змінам», «Києвам», пан В'ячеслав не може не визнати, що вони і сучасна фототехніка – то навіть не небо і земля.
Тогда много снимал. Тогда снимать было намного труднее. Почему? В каком смысле? Э, ты кадр снял, ты его не видишь. Было много, э, когда проявляешь пленку, было много артефактов, которые уже потом не, не получалось сделать фотографии. Но оно в душе осталось. У меня есть еще фотографии тех времен, которые я вот снимал. Вот, на них с интересом смотрю. Даже иногда хотелось какую-то экспозицию вот даже вставить сюда, думал я взять фотографии тех времен и вставить сюда. Потом отказался. Не знаю почему от этой идеи, решил вы- выставить все, что вот есть.
Спробі себе у макрозйомці передувало вивчення сили-силенної різних матеріалів, і друкованих, і інтернет-сайтів, розповідає автор виставки. А скільки годин пройшло у спілкуванні та дискусіях з колегами-фотографами. У результаті В'ячеслав Міщенко прийшов до висновку, аби фотографії зацікавили пересічного глядача, в них неодмінно повинні бути присутні три складові.
Это сюжет, история и художественность. Вот если что-то теряется, уже все, уже интересно не будет. Взять любые фотографии, которые... Взять любые фотографии, которые, э, ну, улитка с капельками, и капелька падает у нее с, там с головы. То есть это, такая вещь, она уже притягивает. Просто снять улитку ползущей, она уже не так интересна, потому что таких фотографий очень много в интернете.
Э, Я думаю, что вот этим и такие, как сюжет, если сюжет присутствует в фотографии, она чем-то притягивает зрителя намного.
Він не лише свій у мистецтві фотографії. В'ячеслав Міщенко відомий Бердичеву і як художник, живописець. Саме талант художника допомагає йому дарувати життя ось таким творінням. Справа у тому, пояснює, що чи не найголовніше у фото – то світло. Якщо відчуваєш його і можеш уміло використати у фотографії, то величезний плюс. Світло за В'ячеславом Міщенком – це чарівний помічник, котрий невідступно знаходиться біля тебе під час зйомки. Погоджуються із цим твердженням і колеги автора виставки. В'ячеслав, кажуть, це той самий випадок, коли талановита людина талановита в усьому.
Може здатися на перший погляд, що е, маючи дуже добру техніку, я вже про це казав, е, дуже світосильні об'єктиви, дорогі фотокамери, цього можна само прийти і воно до тебе прийде. Ні. Це можна зробити звичайними, недорогими пристроями фотографічними. І е, людина це може будь-яка зробити. Але треба вчитися бачити той світ по-іншому, трошки по-іншому. Не фотографії вчитися, а побачити спочатку світ. А коли вже побачиш світ, тоді до тебе прийде та ідея, той поштовх, який скаже, що треба взяти фотоапарат в руки і піти, е, знімати спочатку природу, знімати свою сім'ю, своїх дітей, а вже потім, може, і прийде якесь е, бажання знімати жанрову фотографію там, і так далі.
Бердичівські фотофундатори запрошують відвідати виставку усіх бажаючих. Працюватиме вона до п'ятого березня, і таку красу, переконані, буде корисно побачити і дорослим, і особливо дітям. Закладене у них розуміння прекрасного обов'язково спрацює в майбутньому. В'ячеславу Міщенку можна у цьому вірити.
Я хотел немножко, чтобы наши люди вырвались из, из города, из наших этих многоэтажек и были чаще на природе. Мы, чтобы не сидели наши дети, например, около компьютеров, а взяли тот самый фотоаппарат. Сейчас даже простой цифровой фотоаппарат, у него есть такая функция, как макросъемка. Она не будет, может быть, такой четкой, как э, на моем фотоаппарате, но она все равно присутствует. Тот цветок, там, ту капельку, это можно снять. И хотелось бы, чтобы выставку посетило больше людей, вот я не скажу там трех-четырех лет, а где-то лет десяти, семи, десяти, для них это будет интересно. Они, я думаю, на ту самую улитку, на эти все вещи, на тех кузнечиков, на тех грибочков, они посмотрят совсем с другой стороны. И это будет важно. То есть воспитание наших детей, я думаю, это зависит от нас. Так, наверное, и было у меня, что если у меня в детстве привели любовь к фотографии, к живописи, к прекрасному, оно, наверное, останется на всю жизнь. Потому что вот это вот все закладывается вот именно в раннем детстве.